десятого листопада вже вкотре представники міської влади намагаються вирішити питання громади. Зокрема, вже вчетверте депутати міської ради хочуть закрити сесію після розгляду важливих питань. Та кожного разу недостатня кількість депутатів для формування кворуму.
Я хочу зазначити для громади міста, для депутатів, які зараз не присутні, по суті. У нас є порядок денний, у нас є незакрита сесія. Всі питання порядку денного були розглянуті. А хочу зауважити громаді про те, які питання були не проголосовані. Питання стосовно земельних відносин, це неприйняті рішення між, ну, впорядкування відносин між Світловодською міською радою, а також приватними підприємствами або фермерськими господарствами, яке дало б можливість, по суті, наповнювати бюджет, за рахунок чого ми могли б виконувати роботи на користь громади. А зараз, розумієте, знаєте, що дуже багато питань щодо надзвичайних ситуацій, щодо підготовки до опалювального і проходження опалювального сезону, придбанню генераторів, а також запасу паливно-мастильних матеріалів. От ці питання всі були не проголосовані.
Зауважимо, що повернутися до важливих питань чи закрити сесію для їх прийняття можливо лише тоді, коли є відповідний кворум. Та депутати, які вкотре відсутні на проведенні сесії, самі ж наголошували на її необхідності. Наразі кожен з них показує лише свою безвідповідальність по відношенню до громади.
Всі питання порядку денного проходили через комісії, відповідно були розглянуті. Додаткові питання, які були внесені на сесію, так само були розглянуті. Відповідно, коли пройшла чергова сесія, коли у нас технічно не було можливості її завершити, коли було аварійне відключення, зараз частина депутатів не з'являється, відповідно немає кворуму, відповідно немає можливості фактично завершити сесію, закрити її. Це саме ті депутати, які вимагали проведення чергової сесії в повному складі Європейська солідарність, в повному складі е, Січ, в повному складі е, За майбутнє. Да? Тобто, по суті, в принципі, їх немає зараз в залі.
Про продовження чергової сесії кожного разу депутатів було повідомлено особисто і заздалегідь. Та наразі маємо сумну картину. Частина народних обранців просто не хоче вирішувати важливі питання громади, тим паче в такий нелегкий для країни час.
Це просто, ну, якесь знущання. І тут вирішується питання не мої, не окремого якогось депутата, не міського голови чи секретаря, чи будь-кого іншого. Тут вирішується питання людей, наповнення бюджету, функціонування наших шкіл, садочків, багато дуже питань. І сьогодні ми бачимо просто таке відношення, всім начхати. Прийшло скільки зараз? чотирнадцять депутатів, да? Де всі інші? З тридцяти чотирьох. Отак. Отаке відношення. Тому, будь ласка, зробіть свої висновки, хто дивиться, хто вивчає інформацію, щоб на наступні рази, скажімо так, ці люди просто сюди не потрапили.